Доброго дня, шановні колеги. Радзієвський Юрій, адвокат, партнер адвокатського об'єднання «Барістерс». Сьогодні буду говорити про спірні проблемні питання укладення угод про визнання винуватості в корупційних кримінальних провадженнях і кримінальних провадженнях, пов'язаних із корупцією. Я повністю погоджуюсь з шановним Тарасом Іваненко, який сказав, що це дуже дискусійне питання, що всі 10 років формування практики укладення угод в корупційних кримінальних провадженнях навколо цього питання не вчухали баталії, дискусії. Я переконаний, що вони не будуть вчухати і далі протягом наступних 10 років. Той закон про вдосконалення регулювання угод про визнання винуватості, він багато яких проблем не вирішує, він залишає багато прогалин, які треба буде заповнювати нам, практикам. Зрозуміло, що у різних сторін кримінального провадження протилежні інтереси, тобто дискусії, баталії будуть продовжуватися. Про що я буду сьогодні говорити? Ну, по-перше, ми розглянемо практику формування укладення угод про визнання винуватості протягом останніх 10 років, розглянемо, що впливало на цю практику, з якими перепонами ця практика стикалася, яким чином вона їх долала. Розглянемо закон, який набув чинності 1 листопада 2024 року про порядок вдосконалення регулювання угод в кримінальних правопорушеннях і кримінальних правопорушеннях, пов'язаних з корупцією. Що він змінив, цей закон, які проблеми він може спровокувати в майбутньому. Окремо розглянемо питання проблеми так званої штучної преюдиції під час укладення угод в кримінальних правопорушеннях корупційних. Тут якраз торкнемось тих тенденцій, які складаються при оскарженні укладених угод про визнання винуватості іншими учасниками, іншими особами, які не були і не є учасниками в кримінальних провадженнях, де такі угоди укладені. Розглянемо, з чого ця практика починалась, як воно змінювалося, як воно виглядає разом. Розглянемо, відповідно, всі ризики, пов'язані із надмірним захопленням угодами у корупційних кримінальних провадженнях. На мій погляд, такі ризики можуть стосуватися створення так званого штучного економічного ефекту від діяльності НАБУ і САП. Може це впливати на якість досудового розслідування, може це впливати на зниження стандартів доказування в корупційних кримінальних правопорушеннях.
І таким чином перейдемо до першого питання. Ну, всі ми пам'ятаємо, що коли в 2014 році приймався закон України про Національне антикорупційне бюро, було значно посилено кримінальну відповідальність, було, по-перше, запроваджено поняття корупційних злочинів, було значно посилено кримінальну відповідальність за вчинення корупційних злочинів, в тому числі було заборонено в кримінальних корупційних кримінальних провадженнях звільняти від кримінальної відповідальності, звільняти від відбування покарання з випробуванням. От все це посилення кримінальної відповідальності на цьому слайді. І зрозуміло, що більше за всі інші на порядок, на можливість укладення угод про визнання винуватості вплинула саме заборона застосування звільнення від відбування покарання з випробуванням за статтею 75 Кримінального кодексу України. І якщо на зарі своєї діяльності Національне антикорупційне бюро, воно спочатку розслідувало корупційні кримінальні правопорушення, вчинені до 2014 року, всі ці посилення кримінальної відповідальності не розповсюджувалися на ці кримінальні провадження. Звісно, угоди про визнання винуватості дуже активно застосовувалися. Зрозуміло, що за угодою про визнання винуватості важко переконати умовного підозрюваного або обвинувачення визнати вину, відшкодувати збитки, викрити інших своїх спільників і запропонувати йому позбавлення волі не в 12 років, а, наприклад, в 10. На це ніхто не погодиться. Всі щонайменш чекають як мінімум звільнення від відбування покарання з випробуванням. І коли вже зі спливом декількох років з початком роботи Національного антикорупційного бюро, бюро почало мати справу з провадженнями, які були вчинені вже після набуття чинності законом про Національне антикорупційне бюро, виникла проблема, пов'язана з тим, що правоохоронці за угодою не могли запропонувати звільнення від відбування покарання з випробуванням. На практиці почалися пошуки вирішення цієї проблеми, і саме в той момент народилася оця не зовсім правильна, на мій особистий Погляд, концепція, згідно якої в нас от на цьому слайді стаття 75 Кримінального кодексу в тому вигляді, яка вона існувала в 2015 році, що дві частини 75 статті Кримінального кодексу, вони взаємодіють не як спеціальна, а загальна, вони діють окремо одна від одної, і якщо в першій частині в нас передбачена заборона використання звільнення від відбування покарання з випробуванням стосовно корупційних кримінальних правопорушень, то згідно другої частини, якщо мова йде про укладення угоди, то угоду можна укладати саме без будь-яких перешкод в кримінальних правопорушеннях корупційних. І тут в розвиток цієї концепції спочатку в постанові Пленуму Вищого спеціалізованого суду з розгляду цивільних і кримінальних справ з'явилася ця теза, що відповідно стаття 75 Кримінальним кодексом передбачаються два випадки звільнення особи від відбування покарання з випробуванням. Перше – це загальна, коли вимагається встановлення можливості виправлення засудженого без відбування покарання, а друга – спеціальна, коли мова йде про застосування, про укладення угоди про визнання винуватості, і яка застосовується автономно від першої частини незалежно. І тоді ж в 2016 році кафедра права кримінального права Національної академії, юридичної академії Одеської відповіла на запит Офісу Генерального прокурора, на той момент Генеральної прокуратури, де вона також зазначила про те, що друга частина може 75 статті може самостійно застосовуватися до кримінальних корупційних правопорушень безвідносно до частини першої цієї ж статті. І був, якщо дуже активно в кримінальних корупційних правопорушеннях застосовували саме можливість укладення угоди на початку, десь станом на 2020 рік з 19 вироків 18 були укладені на підставі угоди, декілька років угоди не застосовувались. І знову вони почали активно застосовувати з 2020 року, коли оцю концепцію окремого застосування частини 2 статті 75 застосував Вищий антикорупційний суд, і ця практика продовжувалась аж до цього моменту. Слід також зауважити, що в 2023 році це питання виносилось на розгляд Великої Палати Верховного Суду, але Велика Палата Верховного Суду так і не прийняла по цьому питанню рішення, закривши провадження по інших причинах, по суті, його не розглядаючи.
Отут статистика вироків Вищого антикорупційного суду, і в тому числі із застосуванням угод. І видно, що саме після 2020 року дуже активно, ну, трошки просіли в 2020 році по зрозумілих причинах із початком повномасштабного вторгнення. Видно, що дуже активно укладалися угоди про визнання винуватості. Тут, звісно, не зазначено, чи вони застосовувались з використанням 75 статті Кримінального кодексу чи без, але ми розуміємо, що в більшості випадків при укладенні угод застосовується саме 75 стаття Кримінального кодексу, тому що по очевидних причинах немає ніякого сенсу визнавати вину, відшкодовувати збитки, викривати інших співучасників, якщо ти все ж таки отримуєш реальне покарання у вигляді позбавлення волі. 1 листопада 2024 року набув чинності закон України про вдосконалення порядку укладення угод про визнання винуватості в корупційних кримінальних правопорушеннях і кримінальних правопорушеннях, пов'язаних з корупцією. На мій особистий погляд, знову ж таки, абсолютно погоджуюсь з попередніми доповідачами, мало що в суттєвих питаннях цей закон змінив. Фактично він легалізував ту практику, яка існувала до його набуття чинності. Ну, по-перше, до набуття чинності цим законом, як застосовувалась 75 стаття Кримінального кодексу про укладення угод про визнання винуватості, так і буде застосовуватися після набуття чинності цим законом. Як застосовувалася оця практика перерахування великих грошових сум підозрюваними обвинуваченими на потреби Збройних сил України, так у нас Злочевський сплатив порядка 660 мільйонів гривень, Трухін сплатив 6 мільйонів. Зараз ці суми вже будуть сплачуватися на підставі укладених угод у вигляді штрафів, але в розмір сильно відрізнятися не буде. На мій особистий погляд, запровадження офіційне оцих штрафів в великому розмірі від 2 мільйонів до 204 мільйонів, в залежності від тяжкості вчиненого корупційного злочину, воно з огляду на те, що в нас, згідно склавшоїся практики, судовий контроль діє зараз в певному обмеженому варіанті з урахуванням того, що слідчі судді не досліджують, не оцінюють докази, не перевіряють питання кваліфікації, і в той же момент з урахуванням того, що НАБУ і САП дуже сильно опікуються питанням економічного ефекту своєї діяльності, намагаючись виправдати ті витрати, які бюджет несе на їх утримання, може призвести до того, що цей економічний ефект від діяльності цих правоохоронних структур може створюватися штучно. Також у зв'язку із існуванням оцієї так званої усіченості судового контролю, який діє на даний момент, виникають також і такі ризики, що за допомогою укладення угод сторона обвинувачення буде націлена на те, щоб приховати певні огріхи, дефекти в своїй роботі. Це може призводити до заниження стандартів доказування, до зниження якості досудового розслідування в цілому. І тут я хочу привести два приклади. Це так звані дві крайнощі однієї тієї ж історії. Приклад перший. Корупційне кримінальне провадження за фабулою група осіб за попередньою змовою, за фабулою, за версією сторони обвинувачення, тому що вироку поки що в цій справі немає, він розглядається Вищим антикорупційним судом. І за фабулою група осіб за попередньою змовою вирішила заволодіти грошовими коштами державного підприємства, організувала поставку певного складного технічного обладнання нібито заздалегідь завищеними цінами. В цій групі осіб приймала особа, яка надавала послуги із виведення отриманих від державного підприємства коштів в готівку. Ну, в простій мові це обнальщик. Ця особа була затримана за підозрою у співучасті у вчиненні цього злочину, декілька місяців провела в СІЗО і в результаті підписала угоду про визнання винуватості, в якій вона підписалася під наступним, що до неї прийшов організатор цього злочину, сказав, що от в них є певні контакти на цьому державному підприємстві, що є злочинний план заволодіти його грошима, що вони збираються укласти договори за завищеними цінами, отримати гроші, і потім оця особа, цей обнальщик, мав виконати свою частину цієї злочинної домовленості, а саме вивести гроші в готівку. Ну, всі дорослі люди, ми всі розуміємо, що з такими питаннями до обнальщиків ніхто ніколи не приходить. У обнальщика дуже проста задача – це отримати гроші, вивести в готівку, отримати свій відсоток, і ніхто в такі подробиці нікого його не буде посвячувати. Це перше. Друге. В тому кримінальному провадженні існував дуже такий відчутний, очевидний дефект, пов'язаний з кваліфікацією. А саме, мова йшла про частину 191 Кримінального кодексу, і от за фабулою, описаною в тій угоді, виконавцем, тобто службовою особою, яка зловживала своїми повноваженнями, був директор приватного суб'єкту господарювання, який здійснював поставку на державне підприємство. Ну, тобто очевидний розрив диспозиції. Всі знаємо, що за статтею 191 виконавець – це саме та особа, яка зловживає своїми службовими повноваженнями і заволодіває майном, яке ввірене їй в силу її службового становища.
І не дивлячись на всі ці очевидні спірні моменти і в кваліфікації, і в зазначенні фактичних обставин справи, цю угоду було в результаті затверджено, і так подальші судові інстанції її не скасували. А є другий випадок, про який згадував Олексій Кравчук, протилежний випадок, і тут треба віддати належне Вищому антикорупційному суду. В 2019 році Вищий антикорупційний суд відмовився затверджувати угоду. В тому числі він звернув увагу на очевидні дефекти в кваліфікації. Він зазначив, що недостатньо доказів, які б вказували саме на вчинення злочину, передбаченого статтею 191 Кримінального кодексу, відмовив в укладанні угоди, і в подальшому Вищий антикорупційний суд виправдав цю особу і виніс виправдувальний вирок. Ну, мені, звісно, як практику хотілося б, щоб випадків таких, як в другому прикладі, було набагато більше. І хотілося б виразити своє сподівання, щоб випадки згідно першого прикладу, щоб їх все ж таки було поменше, і судовий контроль виконував свою роль, щоб судді звертали увагу на такі очевидні моменти і не затверджували такі угоди про визнання винуватості. Ну і також хотів би два слова сказати про практику оскарження угод про визнання винуватості особами, які зазначаються в вироках про затвердження угод, проте які не були учасниками відповідного кримінального провадження, проте в цих вироках вони згадуються у зв'язку із вчиненням певних противоправних діянь, констатується цей факт. Ну, проблема штучної преюдиції, вона полягає в тому, що стосовно таких осіб, які не приймали участь в кримінальних провадженнях, затверджуються вироки, там, де нібито встановлюється їх причетність до вчинення злочинів, а в подальшому сторона обвинувачення може використовувати такі вироки для обмеження прав цих осіб, зокрема, такі вироки іноді використовуються при обранні запобіжних заходів. Ми всі правники, ми всі розуміємо, що тут ніякої преюдиції бути не може, що це грубо протирічить презумпції невинуватості, що не можна встановити вину у вчиненні злочину без участі особи, але тим не менш, ну, на мій особистий погляд, ну, якщо у вироку згадується, що інша особа вчинила злочин, і такий судовий вирок попадає на очі судді, яка приймає якесь рішення про обмеження прав і свобод такої особи, то сам зміст цього рішення, він не може не впливати, як мінімум, на внутрішнє переконання судді, навіть якщо суддя позбавлений можливості, ну, прямо послатися на такий вирок в своєму судовому рішенні. І як змінювалась в нас практика розгляду скарг на вироки, що затверджували, як вона формувалася, як вона змінювалась протягом останніх 10 років. Ну, треба зазначити, що на зорі формування цієї практики однозначно суди майже однозначно підходили до вирішення цих питань. Якщо у вироку суду, який затверджував угоди, згадувалось прізвище, ім'я по батькові або інші ідентифікуючі відомості інших осіб, які не були учасниками цих кримінальних проваджень, цих справ, такі вироки скасовувались вищими інстанціями. Зазначалось, що не можна встановити вину особи без її участі в судовому розгляді. Зазначалося, що це грубо порушує презумпцію невинуватості. Оці відповідні рішення, приклади їх на першому слайді. Зараз, на превеликий жаль, для, в першу чергу, сторони захисту, ця практика змінилася. І зараз Вищий антикорупційний суд, якщо він констатує, що у вироку про затвердження угоди згадується прізвище, ім'я по батькові або інші відомості, які безпомилково можуть ідентифікувати іншу особу, яка не приймала участь у цій справі, він не скасовує вирок суду першої інстанції, він його змінює, усуваючи звідти інформацію, яка може ідентифікувати таких третіх осіб. І от на цьому слайді є приклади таких судових рішень. І от в першому з цих кейсів, тобто Вищий антикорупційний суд, він констатує, що в мотивувальній частині рішення згадується особа, яка не була учасником провадження, зазначається, що ця особа причетна або скоїла кримінально каране діяння. Констатує суд, що ніякої преюдиції це не створює. Він зазначає, що не можна визнати вину особи, яка не є учасником провадження. При тому він навіть згадує про те, що робиться це виключно з метою опису вчиненого діяння, фактичних обставин, що здійснюється це з метою кваліфікації вчиненого кримінального правопорушення, але потім приходить до висновку, що немає в цьому необхідності і змінює вирок суду першої інстанції в цій частині, усуваючи ідентифікуючу інформацію стосовно такої особи. Треба визнати, що в більшості випадків суди відмовляють у прийнятті апеляційної скарги і повертають заявнику матеріали апеляційних скарг з огляду на те, що скарга подана неуповноваженою особою. Знову ж таки, От на що тут можна звернути увагу? Що суд зазначає, тобто він констатує, що прізвище, ім'я по батькові особи згадується в мотивувальній частині, при тому суд звертає увагу, що в резолютивній частині ця особа не згадується, говорить про те, що неможливо в мотивувальній частині констатувати факт вчинення кримінального правопорушення і встановити вину, і на цій підставі повертає апеляційну скаргу особі, яка її подала. Також тут цікаві випадки, коли захисники подають апеляційні скарги і посилаються на те, що у вироку хоч і не зазначено прізвище, ім'я по батькові особи, але там зазначається інша ідентифікуюча інформація, номери телефону, місце проживання, посада, за допомогою якої можна ідентифікувати цю особу і цим обґрунтовують факт порушення прав цієї особи, але здебільшого в таких випадках відмовляють знову ж таки у прийнятті апеляційної скарги, посилаючись на те, що не можна сказати, що ця інформація є на 100% достовірною, що для того, щоб таким чином ідентифікувати особу, треба витратити час. І таким чином вважають, що все ж таки такі вироки суду не зачіпають права і обов'язки таких осіб, в яких опосередковано можна встановити через викладену в них інформацію. В мене все. Я дякую всім за увагу і готовий відповісти на питання.